Добрий день, Павло Васильович. Компанія «Гектар», менеджер Олена. Чим вам допомогти?
Чим, Оленочко? Треба гербіцид на соняшник терміново. Берізка душить.
Я Сальса. Вже збираємо, авто виїжджає. Слухаю.
А гравіцид є? Треба дозамовити.
Звісно, додала Флаваріс. Працюватиме краще, ніж в рекламі.
Цей, на кукурузу щось дасте? Бур'яни давлять.
Гербіцид Суфора Екстра вже в машині. Бережемо врожай. Слухаю.
Це знову я, а фільтр на New Holland є?
І фільтр, і масло вже в коробці. Про техніку теж дбаємо.
А я згадав ще.
Протруйник мікродобрива інсектицид? Зустрічайте машинку, вона вже під'їжджає. Все там. Ще й капочку для дружини поклали. Дякуємо за замовлення.
А звідки ти це все знала?
З постійними завжди так.